Я людина, яка помирала і повернулася до життя після п'яти кульових поранень. Задавайте питання, як це. Зараз я вам розкажу, що відчуває людина перед тим, як збирається померти, коли вже ти знаєш точно, що твоє життя закінчиться, чи є там якісь ангели, тунелі, чи хтось там водить, літає, показує твоє життя з неба і так далі, чи навпаки з пекла. Та що ти відчуваєш після того, як ти, ну, оживаєш, маєш другий шанс на життя, виходиш з коми і бачиш світ заново, продовжуєш жити. Які думки, як змінюється взагалі міркування. Поїхали. Отже, друзі, давайте почнемо з того. От мені сьогодні три роки після розстрілу, у мене п'ять кульових поранень в Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, та взагалі історія диво. Тобто в мене спина прострілена, легеня, печінка, дві ноги, рука, там в голові уламки, ще там осколочні, рвані рани і так далі, вистачає. І, значить, момент, коли ти помираєш, кожен з нас відчуває себе главним актером в житті. В житті. Ну, це нормально. Плюс ми завжди дивилися з вами фільми, де головний герой в серіалі чи фільмі завжди не то, що виживає, а у нього там все виходить, хеппі-енд. Да. І